Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні я записала це невеличке відео для всіх тих, хто має обладнання НОВУМЕДІКАЛ у себе в арсеналі здоров'я та є певні а, питання. сто процентів кожен з вас займався обладнанням в наших демонстраційних центрах і пам'ятав і знав, як його використовувати і які в нього є секрети. Коли приміняти це обладнання при судинно-серцевих захворюваннях, що робити, якщо опорно-рухова система страждає, і як приміняти те чи інше обладнання для роботи над своїм травленням та проблемами з варикозом. Багато хто з вас має обладнання Нова, яке допомагає вам бачити світ своїми очима і прекрасно справлятися з проблемами судин головного мозку. У кого є новохід, який зараз так тепло гріє і не відпускає з кроваті щоранку. Хтось із вас працює з сонечком системи п'ять дев'яносто п'ять, це Моксі, який куди тули, там і буде вирішувати проблему. Ну і, звичайно, Топрелакс, той красень, який активно робить масаж і прибирає проблеми з застоями в наших органах, в наших системах та дає приємний, розслаблюючий і в тому числі тонізуючий масаж. Та багато хто з вас має обладнання БОДІХЕЛС першого покоління, другого і мріють, звичайно, про третє. І от зараз в мене є неймовірна ідея. Ідея зібрати всіх власників обладнання БОДІХЕЛС для того, щоб проговорити певну інформацію, нагадати вам, як це неймовірне обладнання, яке дає міостимуляцію, яке дає тепло, магніт, іонізацію, роботу стоун-терапії, а також роботу лазерної терапії, проговорити всі його секрети і нагадати вам, як саме з ним треба займатися, при яких хворобах і яких проблемах треба а, пропрацьовувати ту чи іншу систему, використовуючи не тільки платформу БОДІХЕЛС, а ще й міонакладки. Тому я впевнена, за ці дві неділі ви згадаєте багато чого, впевнена, що дізнаєтесь багато чого. І я дуже хочу, щоб, не зважаючи на те, чи бачились ми з вами, чи знайомі ми з вами, але ви приєдналися до моєї програми. Я обіцяю вам, що вам буде цікаво. Тим паче, ви дізнаєтесь не тільки про роботу обладнання БОДІХЕЛС, а й нагадаю я вам, як працювати з вашими помічниками Новухіт, Топрелакс, Моксі і Новуай. Так що вперед зі мною, обов'язково приєднуйтесь до нашої групи. Я дуже хочу, щоб ви написали «так, мені цікаво і я хочу», і ми будемо працювати з вами в онлайн режимі. Вам не треба буде їздити до мене на зустрічі, ми будемо зустрічатися кожного дня в ваших телефонах. Тому обов'язково Зараз установіть собі Телеграм, якщо ще немає, і чекайте на моє запрошення. А під цим відео, будь ласка, напишіть мені так, мені цікаво, і я хочу з вами піти в програму. І наші дві неділі наступні будуть неймовірними. З двадцять восьмого числа ми стартуємо, і за дві неділі я вам обіцяю, ви дізнаєтесь неймовірно багато цікавої і корисної інформації про ваше здоров'я. Все, дякую вам велике. До нових зустрічей в онлайн форматі. Якщо хтось ще не знає, мене звати Валентина Іванівна, я директор центру в Полтаві, і наша компанія НОВУМЕДІКАЛ нікуди не дівалась. Вона з вами завжди, і я з вами завжди на зв'язку. Все, до побачення і до зустрічі з понеділка!